У січні в Житомирі пройшла першість області з боксу серед юнаків 1998-1999 року народження. Бердичівські спортсмени привезли звідти більше 20 призових місць. А днями на базі спортивного клубу «Крос» заводу «Прогрес» відбувся відбірковий турнір до першості України з боксу з тих же 98-99 років народження. Більше 10 юних боксерів Житомирської області змагалися за право поїхати на першість до міста Горлівка. Серед інших виборов це право бердичівлянин Денис Вітомський. Хлопець займається боксом вже більше 2 років. У його практиці було все – і абсолютні перемоги, і прикрі поразки.
Тяжело все это дается мне, легко очень. Ну, как вам сказать, все было как всегда. Там было, да, было как-то проиграл, в Белой Церкви я был, проиграл. Ну, так получилось, там был соперник лучше меня.
На розігріві у спортсменів, яких відбирали до першості, на ринзі виступала ще зовсім юна надія бердичівського боксу. Роман Маркарян тренується у Ігоря Сікорського. В арсеналі хлопця вже є чимало перемог. Цього разу йому випала нагода поборотися із житомирянином. Перший раунд пішов не на користь Романа.
Я ему, когда второй раунд уже начался, я ему попал правым прямым в глаз, то у него немножко слезы пошли, и у меня пробудилось так, что я хотела его уже бить, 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 сколько хотел, то и бил.
У свої неповні 11 років Роман добре знає, що хоче стати майстром спорту міжнародного класу. Для цього потрібно наполегливо та часто тренуватися, каже хлопець.
Надо очень хорошим боксером быть, не сачковать, как тренер говорит, а всегда быть первым везде.
Валід Гульмамедов переміг свого суперника по рингу нокаутом. Це не перший нокаут у його житті. За вміння боксувати хлопець дякує своїм тренерам.
Я його зажав в красному углу і почав його бити. І так суддя йому почав отсчитывать. І сказав: "Бокс стоп".
Молодому поколінню боксерів є з кого брати приклад, каже директор спортивного клубу «Крос» Олег Сікорський. У них навіть дівчата без перемог зі змагань не повертаються, як от Ольга Чумак та Оксана Зарудняк.
Оксана у нас сегодня принимает в судейском корпусе. Она у нас стала финалисткой чемпионата Украины среди женщин весовой категории 51, олимпийская весовая категория. У нас в этом году 2012 год Олимпийские игры. И три весовых категории дается женщинам отстаивать этот прекрасный вид спорта бокс. Весовая категория 51, 60, 75. Она заняла второе место, и сегодня она дублирует первого номера к Олимпийским играм.
Оксана поєднує, можна сказати, непоєднувані речі. Працює вихователем у Гришковецькій спецшколі-інтернаті та займається боксом. Дівчина вдячна усім за підтримку та допомогу, особливо тренерам кросу.
Оксана старается, у них хорошо получается, и хочется, чтобы действительно администрация Житомирской области и города Бердичева, и там, где она работает, предоставила ей такие возможности, чтобы она действительно тренировалась два раза в день.
За результатами відбіркового турніру до Горлівки поїдуть п'ятеро бердичівських спортсменів – Олег Чулячеєв, Дмитро Войніцький, Денис Вітомський, Ярослав Соловійчук та Олександр Баранський. А керівництво кросу вже планує проведення ще одного відбіркового турніру.
Следующие у нас планы: 16-17 марта у нас будет отборочный турнир, также самое первенство Украины 1994-95 год рождения, 96-97. Это молодежь и юниоры. Там будет поинтереснее, это возраст 17-18, 16-17.
Якщо все вдасться, ділиться планами Олег Сікорський, то 27 березня на базі клубу «Крос» відбудеться матчева зустріч збірних команд України та Казахстану 1990-1993 років народження. За можливість проведення змагань такого масштабу Олег Сікорський дякує заводу «Прогрес», оскільки його керівництво надає гарну залу та всі умови для різного роду турнірів.